Саме російське вторгнення для багатьох українців стало вирішальним фактором, який підштовхує розмовляти виключно українською. Багато українських блогерів та артистів перейшли на українську мову не лише у спілкуванні, а й у творчості. Тільки тепер артисти, які до двадцять четвертого лютого співали здебільшого російською, відмовилися від мови окупанта. Змінилися і плейлисти українських радіостанцій. Тепер на радіо дедалі рідше можна почути мову окупантів. Та все ж серед українців ще залишилися ті, хто продовжує слухати російську попсу чи шансон. Як приклад, скандал із водієм рівненської маршрутки, який на прохання пасажирки відмовлявся вимкнути російську музику попри встановлені правила. Тож, чому мовне питання під час війни важливе та чому необхідно поповнювати український мовний фронт? Про це і не тільки поговоримо із українською мовознавицею, докторкою філологічних наук, професоркою Ларисою Масенко. Пані Ларисо, вітаю.
Вітаю.
Для початку нашої розмови пропоную розставити акценти у тому, чи є взагалі питання мови в Україні. Адже у нас єдина державна мова вже зафіксована законом, це українська. Опитування групи «Рейтинг» вказує, що понад вісімдесят відсотків українців вважають українську єдиною державною. А чи не є мовне питання результатом такої штучного, штучної роботи, штучного впливу російської пропаганди? Яка ваша думка?
Ні, безперечно, мовне питання досить довго було, ну, в центрі уваги і через, власне, через ту ж саму російську пропаганду і через те, що у нас то була вже українська мова проголошена державною, але водночас нічого не робилось для її підтримки. І передусім українська мова не посіла належне її місце у засобах масової інформації, зокрема. Так, ми знаємо, скільки років впродовж усього часу незалежності у нас на російських, на українських телеканалах пропагувалось українське, все українське як меншовартісне. Так, згадаємо, особливо вже в двотисячних роках поширились серіали, поширились фільми, де, де росіяни були носіями такого цивілізаційні, впроваджували вищу цивілізацію, а українці завжди поставали такими недолугими, неповноцінними. Я хочу, до речі, звернути увагу на те, що, наприклад, в російських анекдотах, спрямованих проти інших етносів, найзлісніші, найзлісніші анекдоти були про українців. Тобто, а нам весь час пропагувалось, що це дружній народ, братній народ, що е, <clears throat> братній народ, що це народ гуманний, так, так як його література, власне, поширювала, доброзичливий, добрий, який несе мир і свободу. Всю цю брехню, власне, ми споживали і Крім всього, заборонялись якісні українські, адже ми ніколи не бачили е, письменників українських, так, сучасного покоління на телеекранах. Ми не чули українські гурти, музичні не допускались. Я вам скажу, що о, кілька років тому, ну, власне, вже, мабуть, років десять тому, студенти Києво-Могилянської академії робили такий експеримент. Вони ходили, філологи наші, по школах, дівчата, і розповідали їм про останню цікаву літературу, якою вони захоплювались, про твори <clears throat> Юрія Андруховича, Сергія Жадана, Оксани Забужко і інших. І діти так реагували, старшокласники, вона, вони їм це розповідали, як, невже вони живі? Тобто для них українська культура була застиглою, якоюсь, це література минулого, вся сучасна, <laughs> власне, література, культура російськомовна.
Десь там далеко.
І, звичайно, при такій пропаганді, при такому <clears throat> постійному перебуванні під впливом російської масової культури, передусім, звичайно, у нас не, не збільшувалась, власне, присутності української мови в комунікативному просторі міському.
Зокрема, якщо от говорити про масову культуру, так, в одній зі статей ви наводили приклад такої абсурдності ситуації, коли б француз захотів звинуватити свою владу у офранцуженні, назвемо так, у насильницькому навіть офранцуженні. На прикладі мовної політики, яких країн нам, українцям, варто і рівнятися, і брати їхню політику як інструменти ефективної мовної реформи? Що б ви порадили?
Ви знаєте, абсолютно більшість європейських країн, власне, як вони будуються, як там, як держави, що культура, національна культура базується на своїй національній мові. Так? Французька культура – це фра... <laughs> на французькій мові, італійська – італійській, іспанська – іспанській і так далі. І так само має бути в Україні. І можна, можна орієнтуватись на політику Франції. Так, про це писав чимало журналіст Тарас Марусик, він і перекладає з французької. Можна, можна орієнтуватися на наших сусідів, на політику Литви, Латвії, Естонії, які одразу ухвалили <clears throat> мовні закони, той, який ми ухвалили лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А ці одразу припинили оцю експансію, окупацію Росією їхнього інформаційно-культурного простору. І тому і нам, нам треба зараз... Зараз набагато краще почала швидко змінюватися ситуація на користь української мови уже, звичайно, після Революції Гідності. Ну, а зараз, після повномасштабного вторгнення, агресора ситуація взагалі вже кардинально міняється. Ми бачимо, ви наводили опитування про те, наскільки стрімко вже іде так звана українізація, наскільки скільки багато людей переходить на українську мову, з російської на українську.
Так.
Вся мисляча частина, власне, українського соціуму, безперечно, вже сприймає російську мову як мову ворога, як мову, яка тривалий час витісняла нашу мову і хотіла нас підпорядкувати.
Угу.
Власне, колоніальні наративи насаджували.
Але, по суті, все це відбулося вже от зараз після повномасштабного вторгнення, так? Тобто ми розуміємо, що цей етап ми так довго йшли.
Почало ще, почало після окупації Криму, звичайно, активні процеси почались.
А загалом, якщо ми згадуємо, наприклад, ту ж саму Францію, так?
Почали...
Там захищають функціонування державної мови такою низкою законів. Історично так склалося, що саме завдяки цим законам Франція і зберегла взагалі свою державність, не дала разом із тим розвинутися регіональним мовам і розпорошити Францію. Цей приклад дає нам чітко зрозуміти, що за умови української мови у нас Україна, якщо тут російська мова, тут Росія.
Безперечно, безперечно, це так. І я ще хочу сказати, що нам дуже часто поширювався абсолютно хибний, хибний наратив про те, що ми багатонаціональна країна, що у нас проживає сто двадцять національних меншин. Де ті сто двадцять національних меншин? Власне, чим було, з чим пов'язана оця брехня? З тим, що до нас доклали, власне, кількість національних меншин в Радянському Союзі колишньому. І те, що зараз стільки національних меншин в Російській Федерації, хоча там багато малих народів уже загинуло через їхню агресивну централі...
Так.
централістську позицію, власне, шовіністичну.
І разом із тим, незважаючи на велику кількість народів Росії, російська всюди поширена і є єдиною, державною абсолютно для усіх національностей і народів.
Так, так, безперечно. Угу.
Ви також згадували про і Естонію, і Латвію. І от якщо взяти, до прикладу, ці країни, в Естонії на, а, за незнання естонської мови штрафують. Тих, хто за рік, наприклад, не вивчив державну мову, а, він має сплатити штраф у розмірі сімдесят євро. У Латвії мінімально штрафують на двадцять п'ять латів, це п'ятдесят доларів. А, максимально це може бути двісті латів, тобто чотириста доларів. А, це країни, які успішно вийшли з-під радянського даху і пішли шляхом цивілізаційного розвитку. Чому у нас досі не сприймається ось цей закон про мову і необхідність знати її на належному рівні? Причина у відсутності такого жорсткого регулювання, чи це все тільки свідомість громадян?
Ви знаєте, у нас, до речі, Про державну мову якраз був пункт про мовні інспекції. Про те, що будуть так, як в Латвії, наприклад, є інспектори, які можуть перевірити будь-яку крамницю, там якийсь інший заклад і запитати, чи є ліцензія у керівника на знання державної мови. Якщо немає, так, він тоді платить штраф або <clears throat> забирають ліцензію. У нас це було, але потім при обговоренні зняли. У нас, знаєте, вважало, що це виклик дуже збурить суспільство, що це вони сприймуть як насильство. Якесь, ви знаєте, мені здається, що якраз зараз суспільство вже не прийме після того, що зробила Росія, після того жахіття, що братній народ робить на нашій території, вже, я думаю, цілком можна впроваджувати штрафи. Вони, до речі, є. І добре, що у нас, звичайно, зберегли оцю і ввели посаду уповноваження із захисту державної мови. Це Тарас Кремінь, власне, дуже багато в цьому робить. І до нього, до нього надходять скарги на порушення закону, і там у нього хороша команда, яка реагує на це. І там уже й штрафи, власне, впроваджені, наскільки я знаю.
Але знову ж таки, Тарас Дмитрович вказував неодноразово у себе на сторінці у Фейсбуці, що повноважень і недостатньо. Хотілося б все ж таки, окрім наявності прав на папері, мати їх реалізацію в житті. Тому от бачимо, що все ж таки так, ви стверджуєте, що ось ці е, міри, вони все ж таки необхідні. Ви також неодноразово у своїх, у своїй публіцистиці розглядали двомовність українців і причини. На вашу думку, наскільки нинішнє збільшення частки української мови у публічному просторі є сталим? І чи можливо ось це відкочування до, ну, періоду до окупації Криму, скажімо так?
Ні-ні-ні, відкату назад уже не буде. Безперечно, буде тільки зростати, буде збільшуватися е, вживання української мови і в публічному просторі, і в комунікативному нашому просторі. І е, це відбувається зараз дуже активно. І ці розмови про те, що у нас там, що можна бути російськомовним патріотом, що ми що військ, війську і серед наших вояків чимало російськомовних, це ні про що не говорить. Ті самі наші воїни, безперечно, і там частина переходить на українську мову, вони прекрасно усвідомлюють, за що вони борються. Вони воюють за українську державу, а основа української держави – це українська культура, українська мова, українська ідентичність. І вони, безперечно, мають українську ідентичність, те, що тому, звичайно, наступне зараз дуже багато, що дуже тішить, з'явилось дуже багато молоді, яка захищає українську, яка свідомо, і якщо навіть з російськомовних родин перейшла на українську мову. Багато е, таких е, молодих людей, які створюють українську культуру. У нас з'явилось нарешті і кіно дуже гарне україномовне, якого не було так довго. Зараз прекрасні фільми, ви знаєте, що вони завойовують світ, такі як «Стоп Земля», наприклад. Я хочу сказати, що в День Незалежності буде показ в кінотеатрах ще одного фільму «Білий ворон», який, принаймні, я знаю декого з творців цього фільму, вони кажуть, що це дуже цікавий, він про українських снайперів, цей фільм. Ну і взагалі єдине, що дуже прикро, що зараз цей процес перерваний, що немає грошей, і багато проєктів дуже гарних сценаріїв і кінотворів.
Тобто бачимо, що насправді такий ренесанс культури і ренесанс української мови зараз спостерігаємо.
Але
Тому це не може не тішити.
так, так.
І будемо сподіватися, що такий процес і буде продовжувати. Ваш втішний такий прогноз, що відкату не буде, тішить душу. Я вам дякую за розмову. Мав розмову із українською мовознавицею, докторкою філологічних наук, професоркою Ларисою Масенко.